Друзі, всім привіт, Сталкер на зв'язку. Сьогодні вирішили таки забатлить батл-тест. Короче, положив, поклав два телефона рядом. І хочу, типа, ну, малий запропонував. Типа містики, каже, давай повідкриваємо. Ну, типа, голос буде один, но буде на двох різних аккаунтах. І типа, хто більше, короче, забатлить золота або танчиків. До речі, така прикольна. Зараз він купить контейнери. Заходь, купляй. Вам всім, друзі, мира, добра, міцного здоров'я. Дякую вам за підписочку, за коментарі на каналі, за те, що ви з нами. Я вам дуже-дуже-дуже вдячний. Купив. Та купляй зразу всі. Сертифікат з першого, да ну. Нічого собі. У нього вже, друзі, сертифікат з першого. Да, купляй зразу на всі. Так, у нього сертифікати. Ми заходимо в своє хранилище. Так, друзі. Тому відео буде... Дру... І ще, друзі, один сертифікат. Друзі, тому буде відео зразу два. Так що, якщо що, так буде і називатися. Батл, Містики Батл. Я вам об- об'яснив, що... Ну що, відкриваю я. Тепер я відкриваю пару штук. <laughs> У мене поки не дуже. А, не той. У нього вже два містика. А у мене поки... Ну це, друзі, я що то продовжую. Помните, я вам перед цим показував, що відкрив, купив контейнери двадцять п'ять штук. А там випало п'ять тисяч золота. Ну це продовження. Так, наступний. Я надіюсь, друзі, хоч у мене хоч буде хоч пару сертифікатів. Ага, так і мане мене ловить з блискавок. Ну, кажуть, що його нема на першому рівні. Зараз, друзі, кофійок поп'ю. Так, у нас контейнер другого рівня. Непогано. Та ти що, друзі, де мої, короче, сертифікати?
Поїхали далі. дві тисячі вільного. сто тисяч кредитів. Чувствую, я буду в повній дупі. Взагалі нема сертифікатів. Що це таке? Давай сто тисяч золота тоді, раз нема сертифікатів, я згоден. Моєму аккаунту не подобається нам, мабуть, цей музон. Поїхали. Ну, я вірю, що сертифікат буде однозначно. Не може, не може такого бути, щоб жодного не було. О, двадцять вісім, ми поїхали. Зрівнялися. п'ятдесят золота. Фу, ти кажу п'ятдесят золота. п'ятдесят тисяч срібла, блін. Ти що, ну на приколі. Ото, мабуть, ото, друзі, п'ять тисяч мені ото дало і сказало до побачення. Давай сюди сертифікат, ну. Ні, у мене взагалі, друзі, повна лажа. п'ятсот золота. Добре, це вже краще. У нього ще сертифікат, ви представляєте, третій. Він ворує всі мої сертифікати. Всі мої сертифікати покрав. Просто треш. Ну хоч... Да. Є в мене один. Один. Один, друзі, є. Три один поки що по сертифікатам. У нього три, в мене один. Ловець блискавок. Я хочу анімірований. Вчора бабці дало, я бачу. Один мільйон кредитів. <laughs> Нормально такі. А там шанс процентів, я помню, щось нуль нуль сім, там десь около золота рядом. Та краще б золото дало, блін, чим ці кредити. тридцять тисяч вільного. Там, поняв, ці золоті кредити, коли давала, поняв, короче, там показували, там процент був, короче, прикинь, там рядом як і золото. Лучше б золото дало, блін. сто ка, поняв? п'ятсот золота. Ну дай хоч один сертифікат іще. Ну мені саме головне, щоб не п'ятірку. Пускай це буде один-два, ну хоч би нормально. Колекційку хорошу. Ну, друзі, щось містики почали жопитися. І ще сертифікат, четвертий в нього.
У мене вже, мабуть, друзі, нема шансів. У мене шість, шість спроб взяли. Ти я тобі щас... Є у мене сертифікат. Пішов нахер отсюда. Так от буяни. Козел. Оскар, іди в дупу. Так, друзі, вибачаюсь за свій французький, но трошки мішає, на телефон лапами становиться. Так, у мене другий, в нього чотири, чотири два. Ну, я, друзі, заказував собі два сертифікати, але мені головне, щоб не п'ятірки, не шестерки. Нормальний колекційний танчик. Хоч би один. То золото. У мене останній. Так. У мене ще, друзі, є другий рівень. У нього два, у мене три другого рівня. Поїхали. Давай сто п'ятдесят тисяч золота, і я все, я виграю цей батл. Та я тобі щас... Все, давай мені містик. Козел. Не той аватар опять. Ну ёб твою мать. Давай. Третій рівень відкриваємо, друзі. І... Ти... сто п'ятдесят тисяч, ну це таке опять. Та я тобі щас в глаз дам, блядь. Ти шо, ёлок? Так вот задолбал, блядь. Пошел нахер. Блин, сказал же ж нельзя. Так, ну що, друзі, відкриваю по одному містичному сертифікату. Я відкриваю перший. У мене, друзі, падає... А там ем ка один, а його, кстати, там не було. Хорошо, вітаю. У мене, друзі, повний шлак. Давай, хай він перший. Так, в нього випадає яга. Яга колекційна вісімка. А у мене залагала і мені дає... Та йди ти нахер, Type шістдесят два. Зачем він мені нужен? Він у мене є. Капець, друзі, це повний развод. Така лажа, дивіться, у мене от... Компенс... А ні, у мене це там тайп є. У мене до нього... О, чотириста п'ятдесят два. Нормас. А тут лям чотириста і тайп тільки добавився в колекцію. Давай, останній, друзі, відкриваємо.
Ну да, таке, короче. Ну чё, тебе хоть более-менее. Ну що воно получается, що ти помав у цьому этому? <laughs> А, Дефендера і Ягу. Бачиш, нема.
Да.
І Яги не було колекційної. Ну, два танчика ти, до речі, взяв нормальних. І одна компенсація тобі повернулась. Тобі, считай, безплатно, а безкоштовно два танчика упало. А, і один новий. І ще. Да. А мені випало що, блін? Взагалі, повна дупа. Ну, п'ять тисяч пускай будемо дати і рахувати, що були. І випало, короче, мені этот. Получается... У мене получается новий Type шістдесят два, ну це прем, ну це таке, це шестерка, ну бред, короче. Ладно, друзі. Всім вам мира, добра, вам гарних відкриттів, гарного дня. Всіх вас обійняв і мирного неба над головою. До зустрічі.